Взагалі, якась така технологічна думка наших предків працювала, от, зокрема, щодо пива, для того, щоб зробити його товарним, щоб його можна було деякий час потримати, продати, перевезти кудись. Тому що пиво жило 3 дні. Воно псувалося, як ковбаса без холодильнику. Ну, от, звичайно,
Тільки ковбасу можна залити смальцем і зберегти 3 місяці.
3 місяці.
А от
І от вони шукали спосіб, як же цей напій взяти і зберегти, щоб він не зіпсувався. І самим дієвим способом, природним антибіотиком, який зберігав пиву, надавав більшої тривалості його зберігання і споживання, це був хміль. Але тут був побічний ефект – гіркота. І взагалі нашим предкам, да й людству, європейцям, всьому європейському простору знадобилося 500 років для того, щоб звикнути до цього гіркого присмаку.